Видно, он він поплів. Ось ще один теж непоганий. Теж видно, як поплів. І ось теж більшечкий такий. У воді вони, вони трошки більші показують, але непогані. Уже копанка починає потрошки оживати. Ось пліточку. Тут пліточки немає. Вон видно на камеру, як вона стоїть, вона не тікає. Карасики десь порозходились по всій копанці, а пліточка не така боїться. І ось карасик теж. Вон пліточка не тікає. Карасика не бачу. А, ось він. Ось під берегом пливе. Зараз трохи ще холодно, ночами він в стаю може збитись. Маленьких таких накидаємо багато. Он пішов. І ось теж маленький, але живий. Ще один маленький. Он вони поставали, видно на камеру. До того підкинем. Ховаються в мул. І он ховається. Ось ще кинем. Зараз гарно наживу дивитися в копанку. Там і ті карасі з того разу, що кидали, пливають. Ось останній кинем ще. Воду виляємо. Ось видно, два карасі муляться. Вон той поплив, цей сидить ось тут в мулові. На камеру їх погано видно, там ось ще є карасик. Камера не фокусує. Пліточки не видно, де ми її кидали там. Порозпливались карасики, мабуть, ближче до річки туди пішли, до гатки. Там мілко. Ось карасик, але його погано видно, і он. Ось приблизив, то видно на камеру стоїть карась більшечкий. І ось замулив карасик теж.
Вони не привикли до цієї копанки, тільки кинув, то стоять ці, ті потікали. Зараз пройдусь по копанці, що без телефона подивлюсь, де вони є, чи ніде не тікають, немає діри від андатри. Ось така копанка. Щось ці два карасики тільки осталися, ті десь порозпливались. Ось один замуляний і цей, що стояв тут ось. Попробуємо їх нагнати. Ні, вони не тікають. Ось ще один від берега відійшов, видно карасик. Он він став. На камеру не видно, бо там темніше. Пройдемо далі, глянемо. Тут десь можуть бути. Десь сюди пліточка тікала, не видно поки.